А зараз про фінансові зміни у житті українців. Із початком літа у нас знову змінилися правила переказів із картки на картку. Три десятки українських банків зменшили місячний ліміт для вихідних операцій. Тепер зі своєї картки ви зможете перерахувати тільки 100 тисяч гривень у місяць. Для клієнтів, яких вважають ризиковими, стеля ще менша – 50 тисяч. Цей ризик визначає сам банк. Але передусім дивиться, наскільки ці гроші легальні, тобто чи сплачені з них податки. І от саме на це ми вирішили звернути увагу. Бо якщо вірити податковому кодексу, навіть з однієї гривні доходу вже потрібно віддати державі ледь не чверть. Отже, до яких переказів у податкової можуть виникнути запитання? Де юре до абсолютно всіх, що падають на картку поверх зарплати, стипендії, виплат ВПО чи субсидії. У теорії людина сама має подати декларацію, чесно указати, скільки і звідки грошей отримала за рік, і заплатити податок на дохіди 18,5% і 5% військового збору. Зверніть увагу, це стосується лише отриманих грошей. Ті, хто їх відправляють, платити за це податок не повинні. То виходить, що і позичити комусь без податку тепер не можна? Не зовсім так. Якщо переказуєте гроші в борг, а вони потім вам повертаються, це доходом не вважається, відповідно і не оподатковується. Але про всяк випадок радять консультанти, при переказі вказуйте, що цю суму саме позичаєте. А якщо я щомісяця відправляю комусь гроші, вони мають платити податок? Тут є нюанс. Перекази між родичами першої лінії, а це дружина, чоловік, ваші батьки, батьки вашої другої половинки і діти, звільнені від податків. А от у випадку із друзями, знайомими чи колегами, будь-ким, хто не має з вами першого ступеня спорідненості, надходження можуть вважати доходом і вони мають бути оподатковані. А чи потрібно вносити у податкову декларацію гроші, подаровані на день народження, весілля чи на термінову операцію? За законом оподаткуванню підлягають усі суми, що перевищують чверть мінімальної зарплати. Зараз це 2 тисячі гривень. Але тут банк буде дивитися, наскільки регулярно такі перекази надходять на картку і на нетипово велику суму. Якщо це разово, бухгалтери радять писати у призначенні платежу слово «подарунок». Ну, а як бути зі зборами на дрони? Їх теж оподатковують? Ні. Всі волонтерські картки і збори фондів не підлягають оподаткуванню. Тож підтримувати армію можете спокійно і просто зараз за QR-кодом, який ви бачите протягом нашої програми. А якщо картку таки заблокували? Служба фінансового моніторингу справді може заблокувати ваш рахунок, якщо побачить у вас несподіване отримання великої суми чи підозрілу кількість надходжень. Вони називаються боротьбою із дропами. Тоді потрібно буде звернутися у банк і пояснити, звідки ці гроші з'явилися. Ті, хто цього зробити не можуть, готуйтеся до заморожування коштів і закриття рахунків. Усе це стосується тільки фізичних осіб, не ФОПів.